Хрін застосовують як бактерицидний, кровоочисний, протизапальний, регулюючий кровообіг, потогенний, відхаркуючий, заспокійливий, антиспазматичний, загальноукріплюючий, тонізуючий, апетитний, сечогінний, ранозаживлюючий засіб. Слід зазначити, що хрін у великих дозах подразнює слизову шлунково-кишкового тракту, нирки, збуджує нервову систему. Хрін протипоказаний при запаленні нирок, кишковника, тяжких захворювань печінки, виразкових хворобах. Хрін поліпшує обмінні процеси в організмі, проявляє тонізуючу дію. Його застосовують при розумовій і фізичній втомі, як регулююче при кровообігу, крововідтворний засіб при малокрові, як заспокійливе при головних болях, підвищеному артеріальному тиску. Настій хрону приймають при гепатиті, хворобі Боткіна. Настій готують слідуючим чином. двісті п'ятдесят грамів хріну натирають на тертушці буряковій, заливають пів літрами води, настоюють добу, проціжують перед вживанням і приймають по одній-дві десертній ложці три рази в день до їжі.
При астмі п'ють настій хрону з лимоном. Готують настій слідуючим чином. Один стакан тертого хрону і два подрібнених лимона перемішати в окремій ємності для зберігання в прохолодному місці, наприклад, холодильнику, і щільно закривають. Настоюють добу. Приймають по пів чайній ложці зранку і після обіду. При серцево-судинних захворюваннях, стенокардії або грудній жабі рекомендують суміш хрону з медом. Пів чайної ложки тертого хрону змішують з одною столовою ложкою меду і приймають по одній чайній ложці два рази в день до їжі на протязі місяця. При кашлі, застуді, особливо у дітей, приймають натертий хрін з медом. Готують лікарський засіб слідуючим чином. Беруть чотири частини натертого хрону і п'ять частин меду. Ретельно перемішують і ставлять в духовку на дві години при температурі п'ятдесят градусів, тобто на мінімум. Потім від суміші відсіджують сік, додають до соку таку ж кількість гарячої води, перемішують. Отриманий сироп приймають по одній-дві чайній ложці три рази до їжі. При захворюваннях суглобів, подагрі, ревматизмі, радикулітах, болях у м'язах роблять розтирання або прикладають компреси із хрону або листя. Соком хрону закапують вуха по дві-три краплі при запаленні, при головних болях нюхають сік. Соком, розбавленим водою, полощуть рот при пародонтозі, зубному болі, ангіні.
фарингіті. При пористій, зморщеній шкірі обличчя роблять косметичні маски з хрону, яблук і меду у співвідношенні один до одного. Тобто одна частина хрону, одна частина тертих яблук і одна частина меду. Маску наносять на шкіру обличчя на двадцять-двадцять п'ять хвилин, а потім змивають. Процедуру повторюють два рази на тиждень. Приготування лікарських форм і їх застосування. Настій з хрону. Одна столова ложка тертого хрону на чотириста мілілітрів окропу. Настояти одну годину. Процідити. Вживати по чверті склянки чотири рази на день до їжі. п'ятсот грамів тертого хрону заливають одним літром окропу, настоюють добу у щільно закритій посудині, проціджують і одержаний настій вживають по чвертій склянки три-чотири рази на день до їжі. Настоянку кореня хрону на вині готують у співвідношенні один до чотирьох. Вживають по одній столовій ложці два рази на день до їжі. Настоянку кореня хрону на вині або на пиві одна чайна ложка хріну тертого на двісті мілілітрів вина або пива. Вживають по одній чайній ложці три рази на день протягом тривалого часу. Слід пам'ятати, що великі дози хрону можуть спричинити подразнення слизової оболонки шлунка і кишок і викликати збудження нервової системи. При гастритах з підвищеною кислотністю шлункового соку, виразковій хворобі шлунку і дванадцятипалої кишки, ентероколітах, захворюваннях печінки, нирах і сечовивідних шляхів вживати хрін протипоказано. Здоров'я вам і мирного неба!